Так, я зберігаю електронні компоненти у зіп-пакетах і все скидаю в ящики. Оскільки я такий собі інженер, я постійно протягом дня щось дістаю і щось назад кидаю. Наприклад, Raspberry Pi та проводки. І в мене залишилась проблема, я кожен день діставав ці ящики з важкодоступного місця. Просто підіймав і рухав їх туди-сюди. І це було реально незручно. Тому я вирішив прикрутити до них колесики. Для цього я купив в Епіцентрі тверду дошку, гвинтики і ролики. Спочатку я відмітив місця, де буду сверлити отвори. Далі взяв дощечку, просверлив в ній отвори, підібрав потрібні гвинтики і гайки, та вмонтував ці гайки в саму дощечку. Після того, як я зробив отвори, я закріпив дошку на ящик. Потім я згладив кути, щоб виглядало все акуратніше, вмонтував колесика. І ось такий ящик у мене вийшов з колесиками, які тепер дозволяють йому їздити. Завдяки цьому я можу одним рухом викатити всі ящики з важкодоступного місця, зробити, що мені потрібно, і так само швидко повернути їх назад. Тож, думаю, вийшло непогано. Якщо у вас схожа проблема, сподіваюсь, це відео стане вам у пригоді. Діліться своїми ідеями в коментарях, а я поки продовжую вдосконалювати свій робочий простір.